Зі мною на риболовлі Дмитро Бичко. Отак. О! Красиво. Оп-оп-оп-оп. Не встиг я натиснути на камері кнопку відео, щоб зізняти покльовочку. Клюнув на Sexy Impact, оснастка джиг ріг. Що, гарний. Пузо. Да, віднерестився, мабуть, вже цей окушок. Зараз вже 8 вечір, Тельбін, справжній Bereg Fishing або береговий джиг. Rapid від Івана Самойлова, підписаний Special for me. Отже, я його відпускаю. Друзі, я відкрив риболовний сезон 2023 року. Паличка, вона ще не розмочена, тому треба зробити обряд. Оббиваю, оббиваю рибу. <laughs> Все, дякую тобі за те, що ти клюнув. Своїх ще там братів, сестер, друзів. Ну, і відпускаю. Опа! Живи, друже. Клас!